Про те, як ми створюємо своєю увагою, своєю енергією і своїм мисленням свій світ. І зараз я буду це більше розповідати в контексті відносин з людьми і з тим, як люди з нами а, спілкуються, як вони на нас реагують. І відносини саме візьмемо з близьким оточенням. А, тут ви можете одразу згадати ті, хто навколо вас. Тобто в нас буває різний набір, скажімо так, є я, є чоловік або є дружина в чоловіка, якщо ви чоловік, є діти, є мама, тато, є брати, сестри і так далі. Тобто близьке оточення, подруги, друзі. І ем, зараз, скажімо так, ем, психології, це без критики психології, дуже розповсюджена, і це класно, про те, щоб дивитись у правду, тобто не замилювати собі очі, не вдягати рожеві окуляри. Половину людей ми поділили, ті в нас токсичні, ті в нас аб'юзери, ті слабаки і так далі. Це може стосуватись, знову-таки, будь-кого з нашого оточення. Але а, є ще один дуже важливий момент. Наша увага в прямому сенсі, вона збільшує те, на що вона спрямована. І це також, скажімо так, потрібно пам'ятати. Чому? Тому що те, на що в нас багато уваги, те в нашому житті буде проявлятись ще більше і більше. І це не тільки про, про те, що це про фізику, це про науку, це про нейронні зв'язки, це про РАС, ретикулярну систему. Тобто ми не можемо бачити навколо себе нічого з того, що, чого немає в нас всередині і на що ми здатні, в принципі, звернути увагу. Тому досить часто нам буває складно побачити щось нове. Я, чесно, до речі, згадала, я саме тому дуже люблю практику корекції карми. Чому? Тому що посвячені практики, в них є доступ розширювати свідомість, тобто з коробочки виходити. Е, буде звучати, можливо, якось е, дивно, але цей доступ є не в усіх людей. Тобто ми гуляємо в межах однієї коробочки зазвичай. А так, щоб вона розширювалась, розширювалась, і тут бац, нам приходить таке усвідомлення, що просто це ніби біла пляма проявилась, яка у нас була. Але повернемось до теми відносин. Справа в тому, що а, близька наша людина, давайте візьмемо якусь одну, візьміть в своєму уявленні когось свого оточення, а, частково вона є, як є, так.
Але також частково вона проявляє себе разом з нами так, таким чином, яким ми її створюємо. І хтось також створює нас. А є такий момент, одночасно вас можуть бачити меншими, ніж ви насправді є. Якась людина. А це залежить від здатності людини щось бачити в вас чи в світі. Одночасно з цим а, є людина, люди, людина, яка бачить вас в вашому непроявленому масштабі. Тобто вона ніби бачить вас більшою, ніж ви є зараз, але насправді вона просто бачить ось ту, ось цю вашу потенційність, яка, можливо, прямо зараз не розкрита. І що цікаво, з першою людиною, скоріше за все, ви будете зменшуватись. Тобто ви будете проявляти меншого, меншу себе. А, тому що о, увага, вона заковує. І так, ви можете дуже старатись, і ви можете все одно проявляти себе, розширювати, ем, тут вже, тобто, бути, розвиватись, робити свою справу ширшою, більшою і так далі, більше заробляти, більше подорожувати і так далі, але це буде постійно ніби йти всупротив тому, як вас бачить людина. Е, з другим же варіантом, варіантом, коли вас бачать заздалегідь великим, могутнім, з розкритими крилами, тобто, ну, вашу душу, скажімо так, повністю приймають, ви з такою людиною почнете повністю, тобто набагато більше себе розкривати, ніж, наприклад, без неї. Це приклад, наскільки важлива наша увага на інших людей і як ми їх бачимо. Перегортаємо це навпаки, що є я і є людина, якою я її бачу, на які її якості я звертаю увагу. Це не про те, що потрібно закривати очі на щось неприємне, що вам не подобається. Тут, скоріше, неприємне, це потрібно вирішувати, проговорювати, знаходити свої якісь консенсуси разом, можливо, десь компроміси, десь домовленості. Не затирати, але при цьому годувати, годувати, годувати своєю увагою те, що вам подобається, те, що вам приємно в цій людині, не вигадувати їй риси, яких в неї немає, але ж сто відсотків у своїх близьких людях ви бачите щось, щось, що вам подобається. І уявіть, що ви почнете це підживлювати. А людина, ну, на рівні душі точно, можливо, не на рівні свідомості, буде дуже-дуже вам вдячна.
Тому що таким чином ми реально створюємо світ навколо себе. У багатьох шаманів, магів є такий підхід, що стирати свою історію, щоб не прикріплюватись до неї, що обмежувати коло людей, не бути дуже видимим, щоб не прикріплювати себе їхньою увагою. Тобто те, як думають, наприклад, про вас інші люди, щоб на вас не впливало. Але зараз такий час, що якраз ми проживаємо по максимуму себе в соціумі. Нам не потрібно йти в гори, Гімалаї, в Тибет. А в тому і є все мистецтво розкривати себе, жити все більше серцем, проявлятись в цьому світі, не виходячи, не кидаючи все те, що в нас є. Але більше звертаючи увагу, якщо вам щось не подобається у стосунках, наприклад, з людьми, з людиною, а, а які крючечки з вашого боку на це є? А, з точки зору карми, все, що з нами відбувається, все нами посіяне. І коли ми усвідомлюємо, наприклад, що ж ми такого схожого, аналогічного зробили, можливо, колись, можливо, не в цьому житті, комусь, це усвідомлення дає найчастіше вже часткове розслаблення цього кармічного вузла, і тоді можна відносини добудовувати по-новому. Звучить так, що Саша, ну а як все це робити? Ви знаєте, почати просто, просто внутрішньо помічати і дякувати. От є ваша близька людина, і вона вас дратує. Ну, але ви не хочете м- її прибирати зі свого оточення, вона чимось вам рідна. Чи це ваш чоловік, дружина, з яким ви ще хочете бути? Візьміть щоденник, візьміть блокнот, просто заведіть його і щодня пишіть сім, сім-десять того пунктів, що вам подобається в цій людині, що вона для вас зробила, чим вам було приємно поруч. Можливо, у вас були якісь близькі моменти або розмови, або ви разом поїли смачну вечерю, і так далі, і так далі. І ви подивитесь, побачите, як а, поруч з вами людина почне розквітати. Чому кажу про когось, не що кидайте людей, які погано до вас ставляться, тому що ми і самі, знаєте, самі з усами, тобто ми самі створюємо так само, ну, на п'ятдесят відсотків, наприклад, свою частину стосунків з людьми навколо. І е, є така тенденція знімати з себе це. Тобто є тенденція занадто багато на себе брати, є тенденція знімати з себе це.
А що, якщо взяти собі свої відсотки і так, а що, якщо я відіграю їх по максимуму? Тобто, тобто я до цієї людини буду ставитись з любов'ю, з тотальною любов'ю. А любов я якимись діями зроблю. І я дам на це час і подивлюсь, як проявляться наші стосунки. І ви даєте в якийсь проміжок часу. А, і ви побачите, наскільки ви впливові, наскільки ви багато створюєте. І в цей момент можна зловити себе на думці: цікаво, все те, що мене не влаштовувало. Що з цього створювала я? Чи створював я? А, вау! А що ще є тепер в моєму житті, що в моїй владі змінити? І це, що дуже важливо, це не про синдром боженьки. Бо синдром боженьки – це коли я зараз все порішаю, все вирішу. Ні, це коли ми вже намагаємось впливати на свободу волі інших людей, це зовсім про інше. Це про свою частину, що а де в мене ще стирчать крючечки? Крючечки осудження, крючечки прискіпливості, крючечки почуття провини, за яке мене чіпляли, але лише тому, що мене було за що чіпляти. А якщо їх так з себе фу-фу, підіть крокодильчики, то мене немає за що чіпляти. Клас! А, так що з простого можна почати, просто почати записувати, що класного у вас є. І ви побачите, як день за днем людина ніби почне до вас розгортатися. Тому що насправді всім нам потрібно одне, ну дуже схожі речі. У нас можуть, знаєте, є різні язики, є мови любові і так далі. Але нам всім потрібна близькість, нам всім потрібна увага, нам всім потрібне піклування і любов. І коли це йде з двох сторін, то а, це дуже гарна історія. І просто нагадаю, що всі стосунки, вони дані нам для чогось. Щось зрозуміти, щось змінити, разом виконати якесь завдання. Але в усіх варіантах, якщо спрямувати свій шлях до внутрішньої своєї власної, безумовної любові і почати її розвивати, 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 що ще я можу зробити такого. І це не про те, щоб розпластуватись в одну сторону до людей. Це про те, щоб себе любити ще більше, щоб ці відносини для себе ж створювати. І побачити, як воно почне трансформуватись. Як мінімум, це вам дасть дуже цікавий досвід. Навіть якщо ви потім не захочете продовжувати з цією людиною, але за цей час у вас буде шикарне духовне зростання і розуміння своєї зони відповідальності і впливу.